Друзі, всім привіт! Я на дачі. Не повірите, сьогодні вже приморозок, а я докопувала свої бурячки і морковку. Бо заготовок багато поробила, не треба вже були, а це вже приморозок, жалко їх, думаю, накопаю хоч трошечки, буде на салатики. І які в мене ще плани? Ну, приготувала, звісно, вечерю, курочку і рис. І буду наряджати ялиночку. Купила сюди ялиночку невеличку, теж хочеться якогось новорічного свята. Тож приступаю. Ось така вона невеличка. Я ще її тут не розпаковувала. Сніжки купила. Отакі гірляндочки. І символ року у нас є. Це і копілочка, і така статуеточка. Ось така вона в розправленому стані. Як на мене, то гарненька. Місця у нас не дуже багато, тому класно буде. Ось така красунька у нас. Мені подобається. Супер. Ще, мабуть, декілька іграшок з дому привезу, таких невеличких. У нас багато їх. Коли вже буду вдома наряжати ялинку, сподіваюсь, що буду, і кицьки її не будуть валяти там, коли мене вдома нема. І буде класно. Всіх з наступаючим. Ще ось така гірляндочка у нас є. Дощика додала і теж новогодній настрій. Мирного неба всім. Миру і добра. Побачимось.